Вітаємось. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, вітре! Доброго ранку, земле! Доброго ранку мені
і тобі.
Подивіться, до нас сьогодні з вами завітали хто?
Українці.
Українці. А ви в якому одязі одіті?
Вишиванці.
В українському національному одязі, так? А вони завітали до вас не просто так. Вони хочуть вас ознайомити з давньою-давньою традицією, як колись купали в давнину дитинку. Ви як були маленькі, вас мами купали ж?
Да.
Так? І вони прийшли до нас не просто так. Вони до нас прийшли і ось із своєю дитинкою, так? Яка вона?
Маленька.
Маленька, так? Вона спить, замотана в пелюшечці, правда?
Да.
Давайте з вами всі підійдемо до ванночки. Підійшли до ванночки?
Да.
Колись дуже-дуже давно кип'ятили воду ось в такій каструлі. І говорили таке, щоб в дівчинки був міцний шлюб, потрібно кип'ятити лише в одній каструлі. Чоловік там. А щоб в хлопчика теж був міцний шлюб, потрібно було теж кип'ятити водичку в одній лише каструлі. Коли закип'ятили водичку, вони виливали в ванночку. А ще вони клали зіллячко, збирали зіллячко, ромашку, череду. І ще запарювали його. Ось заздалегідь я запарила ромашку. Понюхайте. Пахне? Чим пахне?
Я теж люблю ромашку. Таку квітку.
І вливали до водички, щоб дитинка росла здоровою, без всяких опрілостей, прищиків. І купали перший раз бабуся або дідусь дитинку. Обов'язково хрестили водичку, клали ось таку пільоночку, так, пелюшечку під голову, брали дитинку і занурювали її, можеш ближче підійти, і занурювали її в водичку. А ще міряли, ну ладно, і занурювали її в водичку. Так?
Так, вона знову.
І брали її ось так, поливали, щоб їй не було холодно. Хочете полити?
Да.
Давайте.
Дитинку потрібно було купати до заходу сонця, так? Її не можна було купати в її день народження та у великі свята. Хочеш, Нікіта, ходи? Не хочеш? Катрусь, хочеш? Давай, ходи, покупай. Ось так. Після того, як купали дитинку, виймали, і як думаєте, що робили? Витирали рушничком, так?
А потом лизочка.
А потім ні. Потім брали її в пелюшку. Ось так. Замотували пелюшку. Дамір мені хоче допомогти, так? Ні, ні, давай цю частину. Давай, допомагай. І ось цю, але обличчя не потрібно. Так. Коли ми її замотали, що ви думаєте, що далі робили?
Колисочка.
Співали колискову. Вам мами співають колискову?
Ні.
Ні? А хто знає колискову?
Я.
А ну давай, заспіваєш нам?
Я свою папину любимую песню. Я люблю.
Ви любите? Добре. Давайте ми з вами станемо, зробимо коло. Візьмемо за ручки швиденько, швиденько, швиденько. Мирось. Беремо. Все, опустили ручки. Дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо брати ляльку, нашу ось дитину під голівку, і ось так колисати і передавати один одному.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи медком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи Чи солодким молочком. Колисочка рип-рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка й устала.